В статті 20 Конституції України вказано, що державними символами України є державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх синьо жовтий древній прапор. На жардині майориць синій то безкрайнє небо, жовтий жито на лонах, сяє прапором державним Україна золота. А над горами і вище український чути гімн, пісню цю. Волочубинський українцям заповів. А вербицькому михайлу господь музику послав, ще не вмерла кожен знає, рідний їм не раз співав. На гербі князівський сокіль понад тисячу років сокіль символ оборони український оберіг. Місто Київ це столиця і з далеких ще часів. Приїжджайте і подивіться місто квітів і лісів. Тут, Дніпро могутній славний, сяють сонцем купола. Тут місця дерусь прадавня, Християн ство прийняла